Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Поступившись першої позиції уже згаданим Козакам Юнайтед, учаснику Суперліги попереднього розіграшу регулярного чемпіонату. Ще двох суперників Prime обіграв. Савенко. Біля кутової позначки. Передача на капітана, пробиває Чернишин. Аби і надалі стежити за такими напруженими баталіями, як звітне протистояння. Підписуйтеся, ставте дзвіночок. І сьогодні 6 поєдинків однієї восьмої фіналу в елітному кубку і кубку престижу були зіграні, але досі жодної серії пенальті ми не спостерігали. А у цьому матчі Ляшенко відкриває рахунок. У центр не проходить його передача на Пунька. А зараз можливість для контратаки. Сахно. Сахно має можливість для удару. Сахно. Удар було заблоковано зусиллями Савенка, а далі вже фактично з нульового кута пробивав. Остання хвилина чистого часу незабаром розпочнеться. Буквально за кілька секунд. Пас на хід на Пунька. Пунько на вільного Ляшенка. Той в один дотик повертає момент у Пунька. І Пунько забиває уже у порожні ворота. 3 секунди залишається зіграти командам у першому таймі. Струк. Сахно. Удар потрібен. Глушковський парирує. Я сумніватися, що все найцікавіше у нас лише попереду. Це прекрасно розуміють гравці у помаранчево-чорних кольорах.
Попереду ще дуже багато часу, тому ситуацію цілком можна виправити. Слезев, удар низом, першим же дотиком з лету Арника по перерві і далі просто почав користуватися помилками, обрізками, які виникали після використання уже п'ятого польового футболіста. Голкіпер Святоша Іван Однороманенко виконував відповідні функції. Терикон переміг 7-2. І о 17:00 завтра Дизайн Фасад проти Софії. Такі чотири матчі завтра в рамках 1/8 фіналу елітного кубка заплановані. Що ж до Кубка престижу. А тим часом третій гол забиває АГРОМАТ 2 Олександр Волинець. З такої позиції було занадто мало. Каплунов повертається в рамку, але забиває Волинець! Вау! Ось це так голасо від Олександра Волинця! Браво! Удар з гострого кута. І все. На цьому у нас вичерпано ігровий час у другому таймі. Отож у топовій вивісці 1/8 фіналу елітного кубка АГРОМАТ 2 виявляється сильнішим. АГРОМАТ 2 перемагає з рахунком 4-1 Prime.
Принаймні мінімум півфіналів такі команди. І шкода в якомусь сенсі, що ви зустрілись раніше, а не в подальших етапах. Тим не менш, боротьба досить пристойна, серйозна. Як оцінити сьогоднішній виступ?
Та що хочу, як оцінити? Ну, при умові того, що у нас було 6 польових гравців, то можу оцінити дуже потужну гру наших хлопців. Команди суперника при тій підготовці, які у них є, там одна перша, друга команда участі в турнірах, то ми <laughs> нічим не поступалися. Ну, тактично там приступили там три помилки і один такий м'яч просто курйозний. Тому, ну, що, мої хлопці молодці, билися до останнього. Команді АГРОМАТ успіхів в подальшому.
Стан команди на даному етапі от після участі в Кубку і в цілому підготовка в рамках підготовки до нового сезону, як можете оцінити, що ще варто покращити перед стартом?
Та ні, ну покращити так сталося просто, що у нас сьогодні ну, такі умови, що було не повна обойма. Якби були ще наші хлопці провідні гравці, хоча б дві четвірки, то ситуація була б на полі геть інша. Ну, хлопці підсідали, тому що там дві четвірки, плюс ще й в четвірках заміни були. У нас було одна четвірка і дві заміни. На вулиці 15:00, 30 градусів я їхав в машині, то, звісно, важко грати при такій умові. Тому, ну, нічого сказати не можу. Ми поступилися, команда АГРОМАТ перемогла. Єдине, що хотів би сказати, що рефом це вже починаються не групова стадія, а все-таки там 1/8. Ну, треба бути чи рухатися більш активніше і бачити моменти, не допускати помилок. Тому що далі буде ще, скажімо так, емоційніші ігри, забарвлення, тому що команди будуть виходити сильніше, скажімо так, вище.
Тим не менш, хочемо подякувати за виступ і нашим вболівальникам сказати, що от завдяки таким командам, як Prime, як АГРОМАТ, ми любимо наші турніри за ігри таких команд. Шкода, ще раз повторю, що досить на ранній стадії такі зустрілись ці колективи, але тим не менш дякуємо вам, дякуємо колективу, дякуємо.
Дякую розвитку SFCK.